З інструментами в руках та голосними співами учасників кастингу Х-фактору помітно неозброєним оком. Таланти Кривого Рогу влаштували репетицію просто неба.
That's the summertime, summertime sadness. Got the summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh.
А у приміщенні, де зібралися криворізькі співаки, настрій відчувається ще сильніше. Адже тут кожен чекає на власний шанс випробувати долю.
И я кричу: «Остановите пленку, это кино я уже смотрел. Эй, режиссер, заканчивай съемку», а он смеется в объектив, как прицел.
Хтось заспівав пісні відомих гуртів та зірок, а дехто прийшов за мрією з власними, можливо, навіть майбутніми хітами.
Мрія выпустить свой альбом. У меня больше 40 песен. Самое святое, я знаю только ты, тебя еще в истории нет, а я жду ответ, когда же ты будешь, когда же разбудишь такую сонную меня, мне не тяжело для тебя.
А ця дівчина мати двох діточок та ще й шиє і, звичайно, співає. Навіть придумала собі вже сценічне ім'я. Продемонструвала свій талант і спеціально для Першого міського.
They try to make me go to rehab, but I say no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, you know, no, no. I ain't got a time, and if my daddy thinks I'm fine.
Відбір учасників тривав до вечора. Тепер залишилось тільки чекати, адже остаточне рішення представники конкурсу оголосять тільки у кінці травня. Сподіваємось, що до прямих ефірів обов'язково потраплять і таланти з Кривого Рогу. Артем Нолан, Олег Нікітін, Перший міський.